Вітаю вас! Виключно економічне відео, виключно для українців, для самих розумних. Зараз поговоримо про кредити, депозити, ну що з ним відбувається. І так, починаємо із... Що вам більш подобається? Депозити чи кредити? Ну, давайте почнемо з депозитів. Дивіться, це офіційні дані Національного банку України. Зразу говорю, рахує він дуже чітко. Не треба ці ваші гнилі розмови, вони нічого не знають. Це ви нічого не знаєте. Це якраз дуже чітко пораховано. Що що в банки рахують гроші дуже чітко. Друге діло, що вам не завжди це подобається, ну це друге питання. І так, депозити маються на увазі, як ви бачите, домашнє господарство це ваші. В національній валюті, в гривні. Ну що, за результатами жовтня місяця, тобто за десять місяців, склали п'ятсот сорок вісім мільярдів гривень. Говорить, людей грошей немає. Брешуть, брешуть. Навіть трішки підзросли, бачите, в вересні було менше, п'ятсот сорок сім. Не суттєво, але зросли. Є традиція, дуже багато українців, коли відсотки виплачують, говорять, так, давайте, переформте. Тому, бачите, навіть зростання. Якщо подивитись за рік, звертаю вашу за рік, тобто це мається на увазі, от жовтень дві тисячі двадцять другого, якщо співставити з жовтнем дві тисячі двадцять першого. На двадцять відсотків зросли, не зменшилися. Незважаючи на війну, сума депозитів в гривні збільшилась. Так, частково дійсно за рахунок того, що переоформили старі депозити, переоформили відсотки і частково внесли гроші. Розумієте, яка ситуація? В когось дійсно грошей стало менше, а в когось стало більше. Так що да. Ну, взагалі для війни, для військової ситуації, оця інформація дуже позитивна. Розповідаю. Як правило, під час війни депозити зменшуються. Так. Навіть дивіться, яка ситуація. Навіть коли була війна в В'єтнамі, в С Ш А сума депозитів зменшилася, не дивитись. А люди панікують більше. А в нас зростає. Це дійсно говорить, довіряють українській банківській системі. Звертаю вашу увагу, що це за мінусом окупованих територій. Тобто, ну, якщо б не було війни, то було б ще більше. І так, з гривні зрозуміло. А тепер валюта! <laughs> Дивіться, я умисно вам показую не в гривні, а в доларах. вісім і шість десятих мільярдів доларів. Депозити населення. Ще раз говорю, населення. вісім і шість мільярдів. Ну, фактично вони менше, ніж рік тому. Бачите, було дев'ять і шість, менше, менше, мільярда як не було. У нас на початку року дуже активно валютні депозити конвертували і гроші використовували. Але, бачите, от вересень і жовтень. Що? Зростання. Чуть-чуть, але зростання. Тобто все-таки якась частина населення збільшує.
Тобто купує долари і на депозит. Долари на депозит. Так, тут враховуються оці пільгові, ви знаєте, що можна купити долари за тридцять шість і шість і розмістити банки на депозит. Так, оце працює. Ну, не скажу, що ви скажете, багато чи мало, ну, дивіться, десь двісті двадцять, двісті десять мільйонів доларів додатково за жовтий місяць на депозит розмістили. Та, частково це за рахунок цих пільг. Да? Є такі місяці. Дійсно. Ну, давайте вже відсотки глянемо, а то ж ви ніяк не заспокоїтесь. Дивимося. Що стосується відсотків по гривневим депозитам. Так, да, зросли. Ну, як бачите, от, е, це рахується в середньому по банку. Ну, є депозити дійсно, де сімнадцять-вісімнадцять відсотків, шістнадцять відсотків гривні. А є депозити до запитання, де менше одного відсотка. В середньому дев'ять цілих дві десятих. Рік тому було сім цілих дві десятих. Да, зросли. Ні, ну гривні в депозити подорожчали, тобто стали більше. Деякі маленькі банки вже взагалі пропонують двадцять відсотків. Ну, не знаю, не знаю. Маленький банк, <laughs> дуже маленький банк. Це, так сказати, для бажаючих, для бажаючих. Долари. Як не дивно, тут показано, що нуль сім нуль сім. Бачите, навіть применшило. Да, вони трішки в нас валютні зросли, але не радикально. Ну, є деякі банки взагалі нічого не поміняли, деякі зробили один відсоток, ну, було пів відсотка, став один. Є банки, які на сьогоднішній момент пропонують валютні депозити, тобто долари два відсотки. Є, знов таки маленькі банки. Хоча, ну, дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент, якщо ви розміщаєте гривню, ризик нуль. Нуль. Тому що в випадку, навіть якщо банк закриють, вам повернуть всю суму, зараз сто відсотків. сто відсотків, плюс відсотки за це. Так що тут, як сказати, в гривні ви майже не ризикуєте. Ну, не ризикуєте взагалі. В доларах, да, скажете, я зараз долар розміщу на депозит. Якщо банк закриють, а я виберу маленький банк, маленький такий ризикований, але ж відсоток великий. Якщо банк закриють, мені виплатять в гривні. Так. По офіційному курсу. Так. Втрачу. Так. Ну ви ж хочете ризикнути. Ні, на сьогоднішній момент є дійсно така можливість ризикнути. Вибираєте маленький банк з великими відсотками по валютному депозиту, розміщаєте там гроші, і ще раз говорю, там нема зараз <clears throat> ліміта, будь-яка сума. Розміщаєте. Якщо банк не збанкрутіє, добре заробите. Ну, збанкрутіє, тоді буде так звані валютні ризики. От така ситуація. З депозит ви зрозуміли? Молодці, а що тут розуміти? Все спокійно. Так, тут, по-моєму, є О В Г З, Да, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ой, як вони тут запутали. Ні, не буду розповідати. Просто воно вам мало що покаже. Дивіться, на сьогоднішній, на сьогоднішній момент, да, е, можна під шістнадцять відсотків гривні в депозит, е, під шістнадцять відсотків розмістити гроші на О В Д П. Тут просто за весь період рахують, то воно так менше. В доларах, да, в доларах на сьогоднішній момент близько до трьох відсотків. До трьох. Там просто виникає ситуація, що якщо ви віп клієнт, три, якщо не віп, два. Але дійсно можна купити О В Д П, два відсотки річних, сто відсотків гарантія, виплачується в валюті, в валюті виплачується і податки платити не треба. Супер! Так, все. Кредити! Перш за все, населення. Валютні по населенню не дивимося тільки гривнів, тому що валютні кредити населенню зараз взагалі не видаються, там погашають старі, не цікаво. Що ми бачимо, зменшується. Да. Банки на сьогоднішній момент почали менше видавати споживчі кредитів. Це в основному споживчі. Споживчі, споживчі. Чому менше? Ну, знаєте, краще менше ризикувати. Да, на сьогоднішній момент, бачите, населення погашає. Якщо взяти жовтень, вересень, що населення робить? Погашає. чотири мільярда. Міль... Да, мільярда погасили. Молодці, молодці, погашайте далі. Ну, в принципі, взагалі, якщо бачите, спочатку, якщо співставити з минулим роком, добре погасили. Ні, це абсолютно реально, дивіться, якраз от під час війни кредити видавати треба дуже-дуже обережно. Тому що просто навидавати, а потім не знати, як їх забрати, краще так не треба. Да, ви знаєте, запустили іпотечну пільгову програму, вона там є, але суми маленькі, поки маленькі, ну там є вимоги. Біла зарплата, потім обмеження по відношенню ваша професія і так далі. Да, військові почали брати. Військові дійсно, ну, родичі військових почали брати іпотечні пільгові кредити. Там дійсно, ну, пільгові кредити, відсоток маленький, дуже маленький, три відсотки. І да, тут спрацьовує. Але якщо ви не військовий, то ну, більш-менш ще працівники наукової сфери, деякі медики. Дуже багато яка виникає ситуація. Ви хочете взяти довідку зарплати, довідку мало. Треба більшу зарплату. Тому що, розумієте, банк же не просто так дає. Він хоче дати так вам іпотечку, щоб ви його погасили, а не так дати, що ви його не погасили. Є проблема, є проблема. Тому поки що в нас кредитування населення зменшується. І це добре. Не треба нам під час війни зростання кредитування. І не будемо знати, що з цим кредитом робити.
А тепер бізнес. <laughs> Корпоративне. Тут є і валютні, е, так от, о, дивимося в валюті. Тому що в гривні воно нічого не показує. А в валюті воно показує. Ну, просто співставляти нема зиску, ну нічого не показує. Так, в гривні. Що ми бачимо? Зменшується. Дивіться, е, та ж сама ситуація. Банки видають кредити бізнесу, видають, але дуже обережно. Вони дійсно на сьогоднішній момент націлені, щоб, ну, скажімо так, е, погашали кредит. А видають обмежено, обмежено. Правильно роблять? Ну правильно роблять. Тому що Бог свідок, на, накліпати кредитів не складно. Що потім з ними робити? Тому, да, на сьогоднішній момент, якщо бачите, жовтень з вереснем, на п'ять мільярдів навіть зменшилося. Да. Тобто на сьогоднішній момент, як сказати, ні, дають нові кредити, але менше. А більше я хочу, щоб старі погашали, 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 погашали. Ось така ситуація. Ось такий нюанс. Хоча, якщо співставити з минулим роком, ну навіть зростання є. Влітку дуже активно видавали кредити аграрному сектору. А зараз активно вимагають, щоб вони погашали. Валютні погашають. Ну, у нас, бачите, і от воно постійно погашають. У нас на сьогоднішній момент валютні кредити, як правило, не видають. Чому? Ну, дуже багато ризиків. Видає, а потім він погасити не може, потім треба реструктуризацію, потім не знає, що робити. І хай їм грець. І краще взагалі не давати. Так що така от ситуація. Як бачите, депозити у нас зростають. Ну, може не так швидко, як ви хотіли, але нормально, нормально. Та й знаєте, надмірне зростання теж не добре. То же саме кредитування зменшується. Молодці. Але саме основне, немає паніки, немає розвалу. Це дуже добре. Взагалі, щоб ви зрозуміли, для будь-якої економічної ситуації, перш за все банківської, дуже важливо, щоб під час таких турбулентностей, як війна, більш-менш було спокійно хоча б на фінансовому ринку. І це добре. Це добре. Тому що, не дай Боже, у нас би оце все закрутилось не в ту сторону. Картки не працюють, все розвалюється, знять з банкомата гроші не можна. Це, це жах. Це жах. А зараз це все працює. Картки, банкомати, все працює. Абсолютно. Навіть незважаючи на всі ці негаразди, звертаю вашу увагу, що за жовтень місяць мало місце ревальвації гривні аж на нуль цілих чотири десятих відсотка. Трішки, але ревальвація, да, да, да. Девальвація. Ну, зараз ви самі знаєте, там на чорному ринку сорок тридцять, сорок сорок, ну, курс такий, і він десь так топчеться на місці. Нормально, нормально.
Тепер таке маленька ремарочка, де банк, ну от він збирає депозити, куди інвестує? О В Г З. Так, на сьогоднішній момент, точніше О В Д П, якщо по-українськи. На сьогоднішній момент дійсно банки купують О В Д П. Ну, по-перше, в них немножко прибутковість повище, вони ж все-таки перші покупці. І виходить така ситуація, залучають вас депозити, купують О В Д П, отримують відсотки, виплачують вам відсотки. І, ну, частково займаються кредитуванням. Враховуючи військову ситуацію, враховуючи, що на сьогоднішній момент надмірно роздавати кредити і бізнесу, і населенню не варто. Це дуже правильне рішення. Я підтримую. А ви теж підтримуєте? Ну, молодці. Ну все, хватить. Більше розповідати не буду. Я так думаю, що ви все зрозуміли. До побачення. А, не забудьте ж лайки, дизлайки поставити. А потім уже й до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.